Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме червня, День Конституції, це державне свято. Другий рік поспіль ми змушені відзначати під час війни. І у нас якось не прийнято взагалі обговорювати серйозно питання Конституції, а тим більше під час війни, коли ми живемо в умовах невизначеності. Я вирішив присвятити цей відеоблог Конституції не тому, що сьогодні двадцять восьме червня, і я не прив'язуюсь до символізму, а тому, що так сталося, що у мене відбулася дуже гаряча суперечка сьогодні з депутатом кількох скликань Миколою Томенком з приводу необхідності прийняття нової Конституції. До цього я активно сперечався з Геннадієм Друзенком, це конституціоналіст, у нього навіть є свій ютуб-канал, який називався і називається «Конституційна кухня». Але Геннадій Друзенко зараз на фронті, він очолює Пе Де Ем Ша, військових медиків, і загалом ця дискусія абсолютно зникла з суспільного простору. І от сьогоднішні мої рефлексії, вони, власне кажучи, будуть базуватися на досвіді суперечок з Геннадієм Друзенком. Були у мене такі невеличкі суперечки. Ну і сьогоднішній дискусії з Миколою Томенком. Дивіться, які два тренди я, ну, спостерігаю. Є, ну, скажімо так, не хочеться нікого образити, але давайте скажемо коректно, люди старої школи, старого загартування. Вони вважають, що не потрібно втручатися в тіло Конституції, тим більше писати нову Конституцію. Тому що Конституція у нас, в принципі, нормально досконала, її просто треба виконувати. І пан Томенко навів приклад зі свого депутатського досвіду, що всі пройдисвіти і крадії, які приходили до влади, Янукович і всі інші, вони завжди починали з Конституції, замість того, щоб її виконувати. Ну, я погоджуюсь, що всі починали з Конституції, але в тій частині, де е, прописані владні повноваження. І вони хотіли на себе перетягнути більше владних повноважень. І особа, яка претендує на політичну владу, якщо вона починає розмову з Конституції, то, очевидно, вона є непорядною, вона є пройдисвітом і хоче щось закріпити собі у владі для того, щоб довго, надійно і безкарно красти. Ну, такі стереотипи. Я тут не можу, звичайно, з цим боротися. Так є, але, ну, це якби один тренд ми зафіксували, а інший тренд, він, ну, скажімо так, його от персоніфікує Геннадій Друзенко. Він вважає, що потрібно прибрати протиріччя гострі, які розривають Конституцію. Вона дуже неефективна, потрібно все чітко, якісно прописати, перетворити Конституцію в такий технократичний, технологічний документ. Для того, щоб він був зрозумілий усім гілкам влади, це, скажімо так, договір про те, як мають функціонувати між собою там президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів і так далі. Тобто виключно узгодити технологічні, технократичні моменти. Дивіться, я категорично не погоджуюся з цим. Ми, в принципі, я думаю, люди, які мислять критично, вони розуміють. Ну, от я просто міркую. Відбулося стільки змін в нашому житті, в нашій країні, що ми не можемо жити за старим основним законом. Його треба кардинально там і принципово міняти. Він не відповідає вимогам часу і передусім не, вимаг... не відповідає вимогам часу преамбула. Оцих два абзаца, там короткий блок, з якого все починається. Хто засновник держави, народ, нація і так далі. Ось дуже багато запитань до цієї преамбули. В принципі, коли ви читаєте, то ви розумієте, що вона неадекватна часу, не відповідає вимогам часу, а з цієї преамбули витікає все інше. І ключове питання – це до преамбули. Преамбула – це етика. І от коли, власне кажучи, чому у нас відбулася така гостра суперечка з паном Томенком, тому що він вважає абсурдом пробувати відштовхуватися від етики в написанні Конституції. Він вважає, що Конституція, вона повинна унормовувати і прописувати функціонування інститутів. На моє запитання, що на що спираються інститути, ну, відповіді немає, не існує. Я прийшов до ключового висновку, що в нас відбулася еволюція ментальних химер. Ми пройшли від Царства Небесного, потім від комуністичного райдужного майбутнього пройшли. І тепер ми прийшли до, ми прийшли до інституцій. Це інституції, інституціоналізм – це ментальна химера. Вона витісняє відсутність етики. Причому, що цікаво і важливо, сказав Микола Томенко, я йому надзвичайно вдячний за це. Він казав, що в Україні не може Конституція базуватися на етиці, етичних нормах, тому що в українців немає етики. І він абсолютно правий, це надзвичайно важливо. Я цю тезу підкреслював і до цього дійшов тоді, коли у нас сорок дев'яту статтю Конституції про так звану безоплатну охорону здоров'я звинувачували у популізмі. Справа в тому, що якщо людина не розуміє, що таке етика, не бачить етики, в її житті, світогляді не існує моралі, то вона буде бачити от в таких статтях, як сорок дев'ята, виключно популізм. Для нього це абсолютно пуста взагалі річ, нічим не наповнена, ні на що не, не спирається.
Я коротко наведу свої контраргументи і контртези, якими я оперував в суперечці з Миколою Томенком. Дивіться, ми б створили дуже багато інституцій. НАБУ, всілякі Д Б Р, САПи, ще там щось і так далі. Результат який? Результат нульовий. Тому що скільки ми не робили інституцій, якщо вона не спирається на етику, то до цього всього, ну, це все не працює. В чому базова проблема? Повторююсь, я раніше говорив, років два-три, писав, я ще в відеоблогах я цього не говорив. Росіяни не можуть створювати етики, тому що у них нема базових природних підвалин і підстав для цього. Ну, наприклад, емпатії. Якщо немає емпатії у народу, то еліта не може створювати етику, але еліта може позичати етичні норми. Спочатку до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року росіяни позичили етику у західної цивілізації, яка була випрацьована християнськими філософами і м- філософами світськими. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вони перейшли на марксистську ліву етику. І про що говорить тридцять п'ята стаття Конституції, еквівалент якої сорок дев'ята стаття Конституції? Вона говорить про, вона базується на етичних засадах. На жаль, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка людей в Україні не бачать етики в Конституції і в правових нормах. Переходжу до прикладу. Про що говорить тридцять п'ята стаття Конституції ес ер ес ер і сорок дев'ята стаття Конституції України? Держава не допустить ніколи, щоб лікарі експлуатували біль і страждання пацієнта, експлуатували його безвихідь, вона не допустить, щоб лікарі заробляли на стражданні людини. Там була закладена етика. Компартія була монополістом. І ні до чого було популізм. Популізм потрібен там, де ви змагаєтесь, і ви хочете завоювати симпатію у людей і перемогти в такій не зовсім чесній і порядній боротьбі. Тоді ви вдаєтеся до популізму, щось обіцяєте і так далі. Компартії не потрібно було нічого обіцяти. Вона мала монопольну владу. І, але вона спиралася на етику. Це важливо розуміти. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році сорок дев'ята стаття Конституції перейшла до іншої етики. сорок дев'ята стаття Конституції говорить наступну річ. Держава допускає, що дві сторони за взаємною домовленістю можуть експлуатувати одна одну. Лікар може користатися болем і стражданням людини і брати з неї гроші. І держава на це заплющує очі. Але В державній системі координат, в державних і комунальних закладах цього робити не можна. Але держава спокійно дивиться, як це відбувається в приватних клініках. З приходом Уляни Супрун ми перейшли на третій, найнижчий рівень етики. Держава не просто спокійно спостерігає, як паралельно з державною системою охорони здоров'я функціонує приватна система. Держава зобов'язує заклади охорони здоров'я експлуатувати білі страждання громадян, і тому лікарні трансформуються в некомерційні комунальні підприємства, які зобов'язані отримувати прибуток, наповнювати бюджет, нехай і за регульованими цінами. Тому виникла такий термін, як спроможна мережа, спроможна лікарня, неспроможна лікарня, лікарня заробляє, не заробляє і так далі. Ось треба розуміти, де етика закладена. І так в усьому, в усіх статтях. І ми не можемо про це говорити, я повертаюся до росіян. Так от російська еліта, вона не може створювати етику, але вона може позичати і примушувати плебс виконувати етичні норми силоміць, примусити любити ближнього, наприклад, через християнізацію. Крістіани. Чому називаються крісти або крістіані? Це одночасно з закріпаченням і нав'язуванням такої етики, де примус був до етичних норм. Тому що в них проблема – це єдиний народ, які етичні норми треба було нав'язувати зверху. Вони не знизу проходили в еліти. У українців проблема, що вони не можуть ні самі створювати етичних норм, ні позичати їх і їх дотримуватись. А виникає питання, як ми живемо? А ми живемо на а, а, емоційно-чуттєвій сфері народу. І емпатія – одна з е, таких базових правильних емоцій, почуттів, на яких ми живемо. Можна жити на, без етики. І Микола Томенко правильно сказав, що у українців немає етики. Вони не можуть її формалізувати і перевести в закон, який виконується за замовчуванням. Коли вступає в дію емпатія, коли ви потрапляєте в форс-мажорні обставини, наприклад, війна, наприклад, революція гідності, коли тече кров, люди страждають, тоді підключається емпатія, і ми можемо абсолютно добре функціонувати в умовах війни чи якихось стресових періодів. Але коли ми потрапляємо в мирні, в мирний час, то тоді ми деградуємо, ми гниємо. Тому що емпатія не має місця для проявлення, нема стресових якихось таких серйозних моментів. І там має діяти етичні норми. І от Конституція, вона, преамбула її, має прописувати етичні норми, одна з яких, ну, має чітко пояснювати, що держава не може бути інструментом насильства. Не просто держава має монополію на насильство, держава має право на примус в певних умовах, але примус і насильство – це принципово різні речі.
І не треба плутати там певні моменти. Ми не можемо, держава сучасна не може розпоряджатися людським життям, долаючи спротив людини. Це базова річ, це внутрішня потреба українців. Ми відрізняємося цим від інших суспільств і народів. Ми не допускаємо таких речей. І це наша от етична вимога. І вона має бути прописана, і звідси все витікає, тому що питання мобілізації під час війни, надзвичайних станів, вони витікають з етичних норм, які мають бути прописані. Це важливо розуміти. Геннадій Друзенко вважає, що потрібно просто перетворити там в такий технократичний документ. Безперечно, <laughs> проблем з преамбулою немає, етики якби теж немає. І все оце отак от у нас представляється. Які в мене склались мої особисті враження? У нас, ну, бояться вторкатися до питання е, Конституції. І хочуть обійти стороною, вважають, що це їх там не зачіпить. Ну, я хочу сказати, що це дуже тривожні якби, моменти. І тут навіть не втрата до, мова не стільки втрати до інтелектуальної діяльності, як вихолощення взагалі притлумлення прагнень до моралі і до етики, я би так сказав. І це дуже, ну, тривожні для мене симптоми і ознаки. Ну, це, в принципі, те, що я хотів би сказати на День Конституції. А ми не можемо жити за старою Конституцією, вона, повторююсь, повністю не відповідає вимогам часу, неадекватна і, передусім, ключові зусилля мають бути скеровані в преамбулу Конституції, де ми повинні пояснити, що, з якою метою ми створюємо державу, що таке народ, що таке громадяни України, хто створює, хто засновник української держави. Засновником український народ, а не громадяни України. І як форма організації суспільного життя, держава призначена для забезпечення нематеріальних і матеріальних потреб, або метафізичних і утилітарних потреб українців. І у нас є свої неутилітарні, нематеріальні, метафізичні потреби. Одна з них, безперечно, це демократія, справедливість. Ми прагнемо, щоб все було прозоро, вибори, щоб ми обирали собі директорів шкіл, ректорів, причому всі приймали участь у цьому процесі, щоб ми обирали керівників лікарень і ще багато чого. Через такі речі, до речі, приходила Франція і багато країн Європи. Просто це вже якби підзабуто.
Е, ну і закінчу я а, тупиком, в який ми зайшли. Раніше етика проявлялася через таку категорію, як щастя, з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, і тому щастя як, ну, категорія, як поняття було прописано там в Конституції Штатів, Франції, там я вже точно не пам'ятаю. Потім етика проявлялася через таку категорію, як свобода. Після вихолощення свободи я пропоную, ми там от з Новохацьким пропонуємо, що етика повинна реалізовуватися в нашій країні, в європейській цивілізації через волю, енергії сумління. Все, отак от ми бачимо оцей момент. Ми не боїмося ні торкатися там тіла Конституції, але це косметичний ремонт. Потрібно повністю переписувати Конституцію і передусім звертати увагу на етику. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.